Привіт! Ви на каналі Дика природа. Страус – птах, який ламає всі стереотипи. Він не літає, зате бігає швидше за більшість тварин. Його очі більші, ніж у будь-якого сухопутного створіння, а яйця – справжні гіганти. У цьому відео ви дізнаєтесь найцікавіше про життя, звички та рекорди цього неймовірного птаха. Страус – це великий нелітаючий птах із роду Struthio, родини страусові, ряду страусоподібні. Він є найбільшим і найважчим сучасним птахом на землі. Страуси є нащадками давніх птахоподібних динозаврів, зокрема групи тероподів, тих самих, що дали початок усім сучасним птахам. У процесі еволюції вони втратили здатність до польоту, але зберегли багато рис, спільних із динозаврами, будову скелета, лап, яйця з твердою шкаралупою. У дикій природі страуси живуть тільки в Африці. Колись вони водилися і в Азії, зокрема на Близькому Сході, але там вже давно вимерли. Страусів можна зустріти переважно там, де відкриті простори у саванах, степах і навіть пустелях, як от Калахарі. Вони люблять сухий і теплий клімат, бо не бояться спеки, але ховаються від палючого сонця у тіні або лягають на землю. Український клімат для страусів не зовсім природний, але вони добре пристосувалися до життя на спеціальних фермах або в зоопарках. Їх вирощують для м'яса, яєць, шкіри або просто як екзотичних тварин. Такі ферми є в багатьох областях – Київській, Львівській, Одеській та інших. Страус – справжній гігант серед птахів. Дорослий самець може виростати до два і сім метра у висоту і важити аж до ста п'ятдесяти кілограмів. Самки зазвичай трохи менші, близько двох метрів, і важать сто — сто двадцять кілограмів. Шия страуса дуже довга, до одного метра. Вона тонка й дуже гнучка, завдяки чому страус може дотягнутися до трави на землі або підняти голову високо, щоб оглянути простір навколо. Голова маленька, але з величезними очима близько п'яти сантиметрів у діаметрі. Це найбільші очі серед усіх наземних тварин. Кожне око страуса більше за його мозок. Зате бачить він чудово, особливо вдень, коли небезпека може підкрастися з будь-якого боку. У порівнянні з ростом у нього дуже маленький мозок, завбільшки з волоський горіх. Інтелектом птах не наділений, тому керується примітивними інстинктами.
Пір'я страуса не є водовідштовхувальним, воно м'яке, пухке і не прилягає щільно до тіла, тому легко намокає. На відміну від качок чи гусей, страуси майже не змащують пір'я жиром, бо їхня копчикова залоза розвинена слабо. Але їм це й не потрібно. Вони живуть у сухому кліматі, де дощі рідкісні. Зате таке пір'я добре захищає від спеки вдень і зберігає тепло вночі. Страуси здатні переносити сильну спеку і навіть у найспекотніші години не шукають притулку в тіні. Температура тіла у них піднімається до сорока двох градусів Цельсія, і таким чином їм не доводиться витрачати воду на потовиділення. Страусине пір'я не має жорсткого стрижня і не здатне утримувати його в повітрі. Страус не літає, хоч має крила. Крила невеликі, до двох метрів у розмаху. Страус балансує ними під час бігу, махає у шлюбних танцях, а ще може накривати ними своїх пташенят від сонця чи дощу. Найвражаюча частина тіла – його ноги. Вони довгі, дуже м'язисті і, на відміну від більшості птахів, страус має лише два пальці на кожній нозі. Один із них великий і сильний, з твердим кігтем, саме він бере на себе всю вагу при бігу. Коли страус відчуває небезпеку, він може вчинити кілька речей, щоб врятуватися. Найперший варіант – дуже швидко втекти. Страус може розганятися до сімдесяти кілометрів на годину і робити кроки завдовжки понад три метри. Це найшвидший біг серед усіх птахів на планеті. Якщо втекти негайно неможливо, птах може присісти і притиснути голову і шию до землі, щоб стати менш помітним і злитися з навколишнім середовищем. Так він ховається серед трави або піску. Також страус може помахати крилами і стати більшим, щоб налякати ворога. Якщо загроза дуже серйозна, він може ударити своєю сильною ногою. Вони у нього дуже міцні і з гострими кігтями. Птах може відбити атаку навіть великого хижака, наприклад, лева. Страуси живуть невеликими групами або стадами від десяти до п'ятдесяти птахів. У такій групі зазвичай є один домінантний самець, кілька самок і іноді інші самці, які займають нижчі позиції. Головний самець захищає територію та самок, а також бере активну участь у шлюбному періоді. Самки можуть жити разом досить мирно, хоча іноді бувають змагання за домінування. Страуси розмножуються в теплий сезон, коли є достатньо їжі. У цей період самець починає залицяння, розпускає крила, трясе пір'ям і видає глухі звуки, щоб привернути самок. Якщо самка погоджується, вони злучаються.
Вона відкладає яйця в спеціальне гніздо, спільне для кількох самок. Там може бути від десяти до шістдесяти яєць. Яйце у страуса важить у середньому один кілограм чотириста п'ятдесят грамів, один кілограм шістсот п'ятдесят грамів та є найбільшим серед птахів. Воно еквівалентне двадцяти п'яти – тридцяти шести курячим яйцям. Шкарлупа страусиного яйця має товщину один-два міліметри і є досить міцною. Її можна розламати лише молотком або пилкою. Самиці висиджують яйця вдень, оскільки їхнє сіре оперення непомітне хижакові на тлі ландшафту, а вночі їх замінює самець, чиє чорне оперення непомітне вночі на тлі нічного неба. Через приблизно сорок два сорок шість днів з'являються пташенята. Вони народжуються вже вкриті пухом і можуть бігати майже одразу. Ростуть швидко, майже на тридцять сантиметрів щомісяця. Вони тримаються зграйкою під наглядом дорослих, що допомагає їм бути в безпеці. Страуси – всеїдні птахи, але більшість їхнього раціону складає рослинна їжа. Вони їдять траву, листя, насіння, квіти, корінці, а також молоді пагони кущів. Особливо люблять соковиті рослини, які містять вологу. Це допомагає їм виживати в спекотних районах, де води мало. Але коли трапляється нагода, страус може з'їсти і тваринну їжу – комах, дрібних слимаків, навіть ящірок або дрібних гризунів. Така їжа – джерело білка, особливо в періоди нестачі рослинності. Щоб краще перетравлювати їжу, страуси, як і багато інших птахів, ковтають камінці. Вони потрапляють у м'язовий шлунок і допомагають перетирати їжу всередині, бо зубів у страуса немає. Страуси – справжні довгожителі серед птахів. Більшість птахів живе набагато менше, ніж страуси. У дикій природі страуси зазвичай живуть до тридцяти-сорока років. Але якщо вони живуть на фермах або в зоопарках, де мають догляд і захист, то можуть доживати навіть до п'ятдесяти років. Фермери помітили, що страуси, які живуть довго, запам'ятовують людей, місця і навіть реагують на голоси знайомих, особливо якщо це годувальник. Ось такий він, страус. Великий, швидкий і дуже незвичайний птах. Тепер ви знаєте про нього набагато більше. Хочете дізнатись ще щось цікаве про інших тварин? Тоді залишайте коментар і дивіться наступні відео. До зустрічі!